Наталя Забіла. Осіннє листя. Настала осінь. Холодом повіяло навкруг. Все більш береться золотом зелений ліс та луг. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми, кружляєм в висоті, листки, листочки, листики, червоні й золоті. Зриваємось ми зграями з топольок та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо восени. І піснею приваблені листочки на дубах, на вишеньках, на яблунях шепочуться в садах. Хвилюються, шепочуться. Ой, як же нудно тут! І нам давно вже хочеться звільнитися від пут. Невже ніхто із прив'язі не схоче нас зірвать, не винесе, не вивезе, не пустить танцювать? Та ви ж іще в зеленому, їм каже вітерець, а в одязі буденному не можна йти в танець. Як вдягнете убрання те, червоне й золоте, легкі та вільні станете і теж полетите. Злітає листя зливою і падає німе. Вітрець пісні наспівує, а сам все дужче дме.